Такий вже горіхово-шоколадний насичений смак. Ой, це дуже смачно. Обов'язково готуйте. Це тісто на сирні рогалики готується за лічені хвилинки. Тут у мене 200 грам кисломолочного сиру. Додаю одне яйце, трошки ваніліну або ванільний цукор, 3 столові ложки цукру, 100 грам вершкового масла, обов'язково дрібка солі. Це ж усе можна розімняти виделкою або ложкою. Я буду пробивати блендером. Відважила 250 грам борошна і потрошки буду додавати. Буду замішувати тісто, інколи борошна йде більше, інколи менше. Чайна ложка розпушувача. Замішую тісто. Борошна у мене пішло 200 грам, тут ще трішки лишилось, але буду використовувати на підсипання. Тісто має бути ось таке гарне, еластичне, не забите борошном. І розкатую в круглу форму. Тісто я розкатую доволі тоненько. Начинку викладаю ось так на серединку. Трошки я її притискую, щоб вона не висипалася. Закручую. Рецепт начинки є в мене в попередньому відео. Все, закручую, ось такий гарненький виходить рогалик. До начинки ж можна додати трошки вершкового масла, і вона не буде така розсипчаста. Накрутила рогаликів, у мене вийшло 32 штуки. Ставлю випікати. 25 хвилин і мої рогалики готові. Чи присипати їх цукровою пудрою – це вже за вашим бажанням. А мені смачного! Виходять дуже смачні. Ось такі всередині. Обов'язково готуйте.